Вітаю вас, діти! Ліва та права вміють кашу варити. Ліва та права можуть в'язати і шити. Ліва та права одяг перуть. Ліва та права машину ведуть. Діти, про що йдеться мова? Про руки. Діти, підніміть праву руку. Підніміть ліву руку. Нам потрібно вміти визначати ліву та праву сторони. Озирніться і скажіть, що знаходиться ліворуч від вас. А що знаходиться праворуч від вас? А тепер давайте складемо картинку. Посередині галявини росте ялина. Праворуч від ялини горобина. Заєць сидить ліворуч від ялини, а їжачок між ялиною і горобиною. Викладемо у лінію червоний круг, червоний трикутник, синій трикутник, синій круг і синій квадрат. Скільки синіх фігур? Скільки червоних фігур? Скільки трикутників? Назвіть фігуру, що лежить посередині. Назвіть фігури, розташовані праворуч від синього трикутника. Яка фігура перша праворуч? Яка фігура перша ліворуч? Предмети зазвичай рахують зліва направо. Порахуємо геометричні фігури порядковою лічбою, починаючи ліворуч. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 фігур. Визначте, кого як звати, якщо ліворуч від Мурзика рудий кіт Тишко. Праворуч від Мурзика чорний кіт Кузя. Де знаходиться Мурзик і якого він кольору? Мурзик посередині. Він білого кольору. Отже, діти, запам'ятайте, де ліва рука, де права. Весело ми з вами грали, що посередині, що ліворуч, а що праворуч визначали. До побачення!